Боже, доню, подиви, Ганю, почти так, як ти, красавиця. А ви не дивуйтесь, бо Ганя сама сексуальна баба.
Продавала самогон, продавала, трохи грошей я собі назбирала. На базарі лісапет я придбала. Найкрутіша на селі баба стала. Лісапет, лісапет, двоколісний гранд Черокі, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачком. Я лечу через село лісапетом, наче танком. Я ганяю по селі і балдію, зупинити лісапет ще не вмію. А на рамі кум сидить і регоче. Я кажу йому: «Гад, злізай», а він не хоче. Лісапет, лісапет, двоколісний гранд Черокі, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачком. Я лечу через село лісапетом, наче танком. Ганю, давай! Газували по селі аж до ночі. Обнімає мене кум і лоскоче. Ну кому яке є діло до того, що катаю по селі кума свого. Лісапет, лісапет, двоколісний гранд Черокі, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачком. Я лечу через село лісапетом, наче танком. Як я з горба лісапет розігнала, там якась паскуда камінь поклала. Ох, зробили з кумом ми файне сальто. Він зубами, я грудьми до асфальту. Лісапет, лісапет, двоколісний гранд Черокі, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачком. Я лечу через село лісапетом, наче танком. Лісапет мій геть увесь розвалився. Слава Богу, кум живий залишився, а зате тепер кривий і беззубий. А мені він і такий дуже любий. Лісапет, лісапет, двоколісний гранд Черокі, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачком. Я лечу через село лісапетом, наче танком.
Так маємо тобі що сказати. Ай, доню, ніколи не переймайся думками, які чоловіки самі вірні. Одні кажуть, що шотени, другі, що брюнети, доню, самі вірні сиві й лисі. Поки твій полисіє, тобі вже буде все одно. Жінка — це театр. Сьогодні комедія, завтра трагедія, а післязавтра гастролі в другім городі. А ще, доню, ти маєш знати, що ми, жінки, ділимося на багато категорій. От в 20 років хто така жінка, га? Африка. Без досвіду, недосліджена. Да. А в 25 Америка. Готова до спілкування зі всіма народами. Все знає, все вміє, все хоче, але дуже дорога. Не всякому мужикові по кишені. А коли жінці 30, вона Індія, гаряча і впевнена в своїй красоті. А коли жінці 35, вона Франція, вона з'їжджена вже вздовж і впоперек. А всім подобається, бо має багато цікавих місць. А коли жінці 40, вона Югославія, програла війну, наробила купу помилок, потребує великої реконструкції. А коли жінці 45, Росія, любить випити, закусити, погуляти, а саме головне, кордони ніфіга не охороняються. А за 50, коли жінці, Монголія. Вона має таке славне історичне минуле, але вже без майбутнього. А коли жінці далеко за 60, це вже Афганістан. Всі знають де, але ніхто туди не хоче. Боже, доню, пам'ятай, ніколи не спіши до Афганістану. Правда, сама сексуальна баба в нас в селі. А що ні? Так. Що таке, доню, щастя? Жіноче щастя я тобі бажаю. Ти думаєш, я маю щастя? Ні. Зовсім немає. Йду по дорозі, дивлюсь, 100 доларів, думаю, о, знайшла. Згинаю, чую, о, ні, заробляю. А думаєш, Ганька має щастя? Ганька теж не має. Ганька ходить по базарі, купляє кури. І все півні. І в мішок скидає. 10 півнів купила, тоді одну курку. А люди питають: жіночка, то щось неправильно. Має бути 10 курок, один півень. Ага, каже, ви мені скажіть, досить я не маю щастя, хай хоч курка має. Ой, а головне, доню, щастя — це любов. Щоб тебе любили, щоб квіти тобі приносили, щоб зранку казав: «Кохана, прокидайся», а не так, як мені і Ганьці: «Вставай, курва, корову доїти!»
Ми з Ганькою збираємося на Євробачення. Ми як побачили, як там буранівські бабки вишивали, кажу: «Ганю, та ми що гірші, та ми в 100 раз лучше». Сину, чоловіча родина пишається, що вона поповнюється. Скажи, а вмієш ти пити? От молодець, чуєш, Ганя? Каже, що не вміє, хоч один сказав. А то всі кажуть, що вміють. Мій чоловік теж каже, що вміє, але з кожної забави я його на плечах додому несу. То добре, що я така моцна баба, годна собі то дозволити. А в мене сусід ніколи, ніколи не п'яніє, все ногами своїми йде. Я кажу: «Степане, ну як ти знаєш мірку?» Каже: «А дуже просто. Я коли женився, взяв собі за мірку, клав на стіл портрет своєї тещі. Тільки-но вона починала подобатись, то вже була мірка». Так що, сину, я не знаю, я не бачила твою тещу. А є тут теща? Ану, покажіть мені тещу. Йо-майо! Це ж не теща, це павонія. Подивіться, яка гарна. Боже, а ну, дорога теща, покажіть зятьові свою руку. Тако покажіть. Зятю, ти хоч знаєш, як пальці називаються? Це який? А цей? Безім'яний. А цей? Середній. А цей? А цей великий. Це так було до нинішнього дня. А віднині в тещі всі пальці вказівні. Щоб ти знав. Теща, ви тепер маєте право вставати на 2 часа раніше. Бо як зять буде у вас, то маєте готувати йому сніданок. І маєте його кликати дуже тоненьким голосочком. «Вставай, синочку, каву пити!» Ану, потренуйтесь.
Вставай, синочку, каву пити.
Боже, яка теща способна. Вона моментом вловила інтонацію. Моментом. Боже, сину, я так дивлюся, я не знаю, чудо, в тебе не теща, а чудо. Але ви знаєте, дорога теща, що зяті тільки на весіллю посміхаються. А в житті ні. Не. А ой, я взяла велосипед, виїхала за браму, думаю, поїду на цвинтар, якісь бур'янці повириваю. А він, гад, йде назустріч. Каже: «Мамо, ви куди?» Кажу: «На цвинтар». «Мамо, а велосипед назад хто привезе?» От попробуй з таким зятьом витримати. То це в мене ще зять не п'ющий, а в Ганьки п'ющий. Він як приходить, гад, додому, то ногами в двері лупить. І кричить: «Теща, відкрий!» А Ганька дурна за дверей каже: «Скажеш мамо, та й туди відкриє». Яке мамо? Зять вже не в тім гуморі. Зять вибиває двері, Ганька через вікно в кукурудзи, він, гад, бере рушницю, ходить по кукурудзах і каже: «Мамо, де ви?»
Жінка живе в постоянному страху. Це ж каже, а що він зробив недавно? У Ганьки день народження було. І йде по вулиці назустріч сусід. Каже, ти куди? До тещі? День народження в неї, сережки золоті купив. Каже, рушницю нашу взяв? А вуха, каже, чим буду пробивати? О, попробуй жити з таким зятем. Але ваш не такий, я так на нього дивлюся. А ну, сину, подивись мені в очі. Подивись. А ні, він так не зробить. Ні. Сину, але маєш пам'ятати, як в тебе народиться 10 дітей, і на тебе ні одне не буде похоже, то тобі медаль все одно дадуть. За невтручання. А якщо половина на тебе будуть похожі, медаль буде за співпрацю. А якщо всі похожі, то будеш називатися тато молоток. Дай Боже, щоб так було. А ще як заслужиш в жінки, вона тебе буде називати котик, зайчик. А ну, підкажи, хто як ще свого називає? О, така гарна молодиця, Боже, а він так її тримає, ніби перший раз бачить. От як ви його називаєте, коли дуже шубу хочете дорогу? Як називаєте?
Пузік.
Пузік, а ну покажи пузіка. Йокарний бабай, а пузік ого. І такий породистий мужик, капець. Де такі породисті беруться, я не знаю. О, Боже мій, а ви чого не породисті? Подивіться. Це чиє щастя? Га? Може, віддихни, родной. Тепер будеш вспоминати, що лежав на груді самої красивої баби. О, Боже. Файний мужик. Одна біда. Цюлює туди, куди достає. Боже, як дістав чоловік азарту. Дай концерт продовжити, йоли-пали. Потім вернуся до тебе. Лишу адрес і візитку. Щось таке шепче, не понімаю, переводчика треба. Возьміть його, я вас прошу. Возьміть, бо все пропаде. Я вже не хочу вести концерт. Боже мій, Боже, які в нього руки теплі. Які... Що ти там мене шкребеш, гад? Що ти там шкребеш? Так, все. Зриває програму. Прощай, родной! Не скучай, хай я тобі снюсь кожну ніч.
Ой, Боже, я не знав, що тут такі хлопи шикарні. Точно на мого похожі. От як в доброму гуморі жінка, так, то вона називає свого і орлом, і соколом, і голубом, а я свого називаю мій мачо. Знаєте, дуже, дуже йому подобається. Якби не оті бразильські серіали, ми дідька два знали, хто такий мачо. А тепер, слава Богу, знаємо. І я так подивилася, йо-майо, мачо коло мачо стоїть. Самі мачі, подивіться, самі мачі, йокарний бабай. Ганю, йди сюди. Канчита Ганька і вся компанія. Ми зараз будемо співати пісню, яка так і називається. Мачо!
Я наварю свіженького борщу і з часником пампушки напечу, із погрібця дістану я вина. Сьогодні дома буду я одна. А ти прийди, мій мачо, у садок, прийди під вечір, щоб був холодок. А я така гаряча, наче піч. Ми будем гріти, будем гріти цілу ніч. Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе в снах я бачу. Ой. Ловив ти рибу вчора на ставку, на Ганьку ти глядів на бережку, вона збирала скошену траву, її я патли, мабуть, обірву. Запам'ятай, що ти є тільки мій, і на других глядіти ти не смій. На мене також зирять мужики, бо найкрасивіші за всіх мої литки. Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе в снах я бачу. Ой.
Спідницю візьму по коліна я, на каблуках сандалі вдіну я, коси накручу я на бігуді. І пофіг те, що ми уже не молоді. З тобою ходити буду на футбол і танцювати буду рок-н-рол. Будем щасливі, чуєш, ми з тобою, бо у серцях наших калатає любов. Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, в тебе в снах я бачу. Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, в тебе в снах я бачу. Ой. Ганю, соло. О, Ганька дає. Ой, шановні гості, Боже, яке щастя, що ми з вами на Україні. Тільки тут такі є забави, веселі, гучні. Ви знаєте, в селах особливо весілля. Шалаш роблять на весь город. Горілку гонять цілий рік, а за 3 дні випивають. Все село гуляє, всі собаки позбігались. Мужик за шалашом впав та й лежить. Вже його собака облизує. Він одне око відкрив, каже: «І не цілюйте мене, і не просіть, бо за другий стіл я вже не піду». От так вміють наші гуляти. Одна біда, я не знаю, як у вас, а в нас в селі дуже чоловіки п'ють. От приходить до мене зранку сусідка: «Наталко, чудо!» Кажу: «Яке?» Встаю зранку, а в мене на грудях хом'ячок сидить, живий. Очі витріщив, щоки надув, я його питаю: «Ти що тут робиш?» А хом'як мені людським голосом каже: «На вас, алкоголіків, білочок вже не хватає». Ой, чоловіки мої дорогі, я так дивлюсь, вас так багато, ви такі всі породисті, аж шлях трафляйте. Ви знаєте, ви теж на категорії ділитесь. От хто такий чоловік в 20 років? А флейта. А ніякої настройки не потребує, де сів, гад там грає.
А коли чоловікові за 30, він класика, він скрипка, він настраюється одну-дві минути, а грає цілу ніч. А коли йому за 40, він тромбон, він вже грає не так багато, але зато як потужно. А коли йому за 50, він рояль, настраює один, а грає вже зовсім другий. А коли йому за 60, він вже гад не грає, а мучить. А коли йому за 70, то взагалі вже футляр для використаного інструменту. Я вас прошу, не будьте футлярами, тримайтеся середини, будьте, ну, скрипалями, в крайньому випадку тромбоністами. А ми вас будемо любити, зайчиками називати, а ви нас любіть. Боже, дивлюся, комусь же ж хтось тато, комусь брат, комусь сват, комусь кум. От в нас на Україні кумівство, як почесно! А про кумів, яких бойок, страхи Господні. От сидять жінка з чоловіком за столом, обідають. Коли глянь в вікно, кум іде. Чоловік каже, я сховаюсь, бо я йому гроші винен. Сховався. Кум приходить, каже, о, кума, а кум де? Та нема. О, а я півлітру приніс, то що додому піду? А я, куме, та що підете, ми що не вип'ємо? Сіли, випили, кум дивиться на куму, каже, Боже, я не знав, кума, що ти така гарна. А можна я тебе обніму? Та обнімайте, куме. А можна я тебе поцілую? Та цілуйте, куме. А чоловік сидить в шкафі і думає, Боже, рушниця є, є патрони, є кого застрілити, є за що, але мене дома нема. Я всім кумам присвячую цю пісню. А вона називається «Кум прийшов».
Місяць на небі зійшов, а до мене кум прийшов. Я лиш спатоньки зібрала, а тут на тобі любов. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. З печі витягла гуся, заливного карася, серце вискочити хоче, розкраснілась як уся. Ой, доле моя, люблю кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Він високий, чорнобривий, такий гарний, як я.
Я налью йому 100 грам, цілувати личко дам. А ще що від тебе хочу, догадайся, куме, сам.
Ой, але моя, люблю, кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, але моя, люблю, кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Він високий, чорнобривий, такий гарний, як я.
Милувались до зорі, стало видно на дворі. Утікай, куме, додому, чоловік вже у дворі.
Ой, але моя, люблю, кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, але моя, люблю, кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, але моя, люблю, кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Він високий, чорнобривий, такий гарний, як я.
І що я ще хочу сказати? От пісні наші, ви навіть не задумувалися, які гарні, вони навіть лікують. Молодиця до врача приходить, каже: "Доктор, доктор, щось робіть, мене чоловік лишає". А доктор каже: "Ну я що зроблю, я лікую". "Доктор, як ви мені наростите груди, такі о, як в Памели Андерсон, може, він передумає". Доктор каже: "А ви народні пісні знаєте?" "Знаю". "То самі собі зробіть таку процедуру. Кожен ранок о 9 годині виходите на вулицю і починаєте. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки". І 2 місяці так робіть. Молодиця робить, як доктор приписав. Кожен день. Їде з базару через півтора місяця. Боже! В автобусі не то що процедуру, навіть дихнути немає. Як побачила годинник, чуть не зомліла. Йо-моє, 9 годин, а процедура не роблена. Як закричить на весь автобус: "Шофер, станьте!" Шофер стає, не знає, що сталося. Молодиця всіх розштовхала, з автобуса вийшла. Ой, на горі два дубки! Ой, на горі два дубки! Боже, як подивився на неї шофер, каже: "Йой, чуть не забув, вітер дуба хитає!"
Я бачу, вам знакома процедура. А як не знакома, починайте прямо завтра. Дуже помагає. І сьогодні ви гуляєте, сьогодні весілля. Гарне, славне, молода красуня, молодий орел. Гості всі тверезі, просто аж сум побирають. Сьогодні ви гуляєте, сьогодні ми гуляємо. Гуляю я, баби, нині. Опа! Ганю, пальці веєром, пішла! Гоп, рогами в землю!
Ти поїхав до базару і купив мені корову, щоб її я годувала, молоком тебе поїла. До корови треба встати, коли перші півні п'ють, а я дуже люблю спати і доїти я не вмію.
Корову доїть не стану, не стану продавати сметану, не буду я ніц робити, бо круто я хочу жити, не рохкай свій кабанчик, я хочу в ресторанчик, я хочу спідницю міні, гуляю я, баби, нині.
Йо! Йо!
Ти казав, що любиш сало і ковбаси дуже любиш, щоб я свинку годувала, на Різдво її заколиш. Та свиня мене достала, їсти хоче аж три рази. А я люблю серіали, на свиню не маю часу.
Корову доїть не стану, не стану продавати сметану, не буду я ніц робити, бо круто я хочу жити, не рохкай свій кабанчик, я хочу в ресторанчик, я хочу спідницю міні, гуляю я, баби, нині.
Йо! Дорогий мій чоловіче, я, мабуть, не до роботи. Я родилася на Спаса, я життя твого окрас. Чоловіче мій хороший, заробляй багато грошей. Як не зможеш то зробити, мушу я тебе лишити.
Корову доїть не стану, не стану продавати сметану, не буду я ніц робити, бо круто я хочу жити, не рохкай свій кабанчик, я хочу в ресторанчик, я хочу спідницю міні, гуляю я, баби, нині. Корову доїть не стану, не стану продавати сметану, не буду я ніц робити, бо круто я хочу жити, не рохкай свій кабанчик, я хочу в ресторанчик, я хочу спідницю міні, гуляю я, баби, нині.
Йо! Я ще раз, діти, вас вітаю. Вітаю з одруженням. Вітаю, що ви знайшли одне одного, що ви зрозуміли, що тепер вам в парі, на одній дорозі. Живіть разом, любіть, будьте мудрими, терпеливими. Діточок, щоб народили багато. Дай Боже вам дивитися не тільки одне на одного, а в одному напрямку. І постаріти на одній подушці. І щоб срібне весілля було, і золоте, і щоб всіх гостей на нього запросили. І я з Ганькою обов'язково прийду. Вас вітав народний аматорський театр пісні «Бабине літо» і його режисер, менеджер, продюсер, автор всіх пісень, яких ви почули, і сутеньор Наталя Фаліон. Я вам дякую за терпіння. Музики вже з ноги на ногу переминаються, вже би грали, гості би гуляли. Баби додому, вйо! Дякую всім! Забава продовжується! Танцюють всі, хто з ким хоче, хто як хоче і хто скільки хоче.